У блакитному небі летів гарний птах з білими крилами та чорними кінчиками. Це був лелека. Він має довгі ноги, червоний дзьоб і дуже любить гуляти по луках та болотах. Лелеки прилітають до нас навесні з теплих країв. Вони будують гнізда на дахах будинків або на високих стовпах. Гніздо лелеки велике, зроблене з гілочок. Лелеки дуже добрі батьки. У гнізді у них живуть малята, маленькі лелеченята. Мама й тато лелеки разом їх годують та піклуються про них. Ці птахи їдять жабок, комашок, черв'ячків, усе, що знаходять на луках чи біля води. А ще в Україні кажуть, що лелека – символ родини, щастя й добра. Люди дуже люблять цих птахів. Кажуть, де лелека живе, там панує злагода. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногуз – це символ України, як оберіг у хаті великої родини.